Ми за те, щоб була люстрація, щоб не було прокурорів у нас в місті Умані.
Я себе сам не призначаю.
Да.
І де саме крупний наркоторговий?
СБУшники черкаси сюди бояться їхати, бо тут наркоторговці можуть їх завалити.
Ні, ну чого? Працює правоохоронна система вся разом, я знаю, СБУшники зафіксували тут.
А скільки в цьому році було фактів по наркоті?
Я город Умань зараз не керую, я не знаю, я не можу вам володіти ситуацією. Зараз сьогодні, завтра можна.
А саме ви як вважаєте, це нормально, що при Януковичі, якщо прокурор, і зараз змінюється держава, ніби змінюється, а людина...
Я вважаю, що людина, якщо не порушує закон, то вона може працювати і повинна працювати.
Да.
Незалежно від того, хто президент.
А я думаю, що порушували закон.
Я не порушую закон. І я вважаю, щоб не було цього перекручування.
Ну які факти? Де шукати факти?
Дивіться, ну дивіться, дивіться, хорошо, за це, пожалуйста.
Доволі гідна людина, да, працює в прокуратурі. Уманський район самий корумпований в області.
НАЗК на сьогоднішній день перевіряє всі декларації.
Якщо не назвати центральній Україні, іде цей наркоторговий трафік через Умань. Які ще факти?
Ти себе чувствують як вдома.
Оце дивіться, таке є у нас фото таке, це ж не фотошоп, дивіться.
Це ваша, мабуть.
Ну це я, моя фотографія, так.
Ваша, да?
Ну, бачите, гарна яка.
Ну.
То як ви до цього людини цієї відноситесь? Зараз ваша думка змінилась чи що? Що змінилось взагалі? Що змінилось? Це ми вам хотіли, щоб ви...
Знаєте, просто я розумію, фотографія була із-за того, що тоді була вимога у службового кабінету, щоб були фотографії президента.
Да. Ми хотіли якраз запитати. Да.
Царя, да? Ну,
Ну, скажімо так.
Пахан сказав.
Була вимога така, і я її, скажімо так, це...
Пахан сказав.
Ви шкодуєте, що він, да, зник з країни?
З ним щас переписуєтесь, ні?
Я не жалію, абсолютно не жалію.
Ні?
Ні, не
Переписуєтесь з ним?
А на чому ви їздите?
жалію. А?
А на чому ви їздите?
У мене машина моя.
Яка?
Ленд-Крузер Прадо.
Як як?
Прадо машина.
А яка у вас зарплата?
Подарив.
М?
Яка у вас зарплата?
Скромно.
Ні, а загалом то
Недавно мене перевіряли так по доброчесності. Я заробив за свою діяльність трудову 2 мільйони 700 гривень офіційно. Зарплату.
Де? Де це?
За 20 років.
Де це такі гроші платять?
За 20 років.
Та це ви
На
То
20 років.
держслужбі.
підніміть декларацію, там не видно.
То ви послухайте, ви 20 років збирали на Land Cruiser?
Ні, чого, я купив його ще в 2012 році, в кредит взяв. Я виплатив кредит вже.
А ви не хочете в АТО його передати?
Кого?
Land Cruiser.
Я її заробив чесно.
На район.
Ну, давайте я скажу, коли.
Ні, давайте ви виправляйтесь, щоб ми тоді не давали, щоб не було больно.
Хорошо.
Щоб не було
А я уже
Ви не
акцій.
подумал, что вас упрашивают не уезжать и помогите навести порядок.
лякайте мене, хорошо? Щоб больно не було.
Це ніхто не лякає, вам пояснюється.
От ви так кажете, больно.
Ми ждали, дивіться, ми ждали 2 роки, ось буде 3.
Так.
Люди, які прийшли в Майдан, АТО, ніхрена не ділиться. Я буду розмовляти вже тепер, то офіційно було, це теж ніхто нічого не робить, просто ніхрена, розумієте? Уманський район самий корумпований. Ви починаєте робити, Щоб ми не починали робити.
Ну, Майдан, когда все какие-то цели мы добивались, а в конечном итоге мне такое ощущение, что мы еще хуже получилось, чем было.
То люди ж при Януковичі просто працювали, бачиш, якби нічого не міняється.
Или вы не согласны? Не, ну может и працювал-то при Януковиче, но потом-то можно же справиться ж.
Так може зараз докладують Януковичу, откуда ти знаєш?
Ну, то все равно буду докладывать. Главное, чтобы работа шла, и, ну, и показывали, ну, делами, а не, ну, только говорили.
Добре, ми хотіли, щоб ви нас прийняли, зафіксували, що ми висловлюємо свою думку, да, що передали прокурору, що ми були у вас, да, і що ми не залишимо так.
Передам обов'язково.
Ми будемо діяти разом з народом, бо люди хочуть бачити нові якісь розслідування, а не застій.